Заморожена м'ята так гарно виблискує. Це я вирішила зробити десерт, в якому варять манку на соку, але я зроблю ще м'ятно-молочний шар. Я все сиплю на око. Це десь 3 столові ложки манки на пів літру рідини. Неважливо, сік то чи молоко. Ось моя м'ятка розходиться, бачите, і закипає. Сік був з невиразним смаком, тому я вирішила його трішки підкислити і підсолодити. Крім манки, додала цукор ще. Ось я насипала манку, як вона гарно розходиться. Трошки цукру. Так само варимо 2 хвилинки. Гарне таке. Вкинула ще жменьку смородини чорної. Прям в кип'ячу манку булькнула її. На вигляд як кисіль. Ось це така собі м'ятна манна кашка. Я її перебиваю блендером. В деяких рецептах казали, що треба бити блендером, поки гаряче. Дуже гаряче я не ризикнула ставити свій блендер. Воно трошки постояло, а потім я його збила. Тим більше, що треба було розчинити смородину і зробити все однорідним. Так гарно виблискує, винесла на балкон. Хай вистигає. Там дощик іде маленький. Тепер вже я взяла вінчика і починаю його збивати, щоб воно було пишним, тому що в інших рецептах збивають холодне, саме вінчиком. Дивіться, як гарно збивається, але все одно в мене не так швидко вийшло. А ось тут помилка. Масло треба було покласти після збивання. Воно через це повністю не розчинилося. Як я не старалася, але молочно-м'ятна частинка вийшла не такою густою, як хотілося б. Але, кажуть, в Литві такий десерт поливають просто м'ятним молоком. Тому буде гаразд, думаю. Пахне чудово. Ось я кладу шари. Рожевий, потім біленький. Ви можете тут побачити крупки масла. Це не манка, манка перебилася, а саме масло видно трошки на поверхні. Кольори чудові. Ось так вийшло. Зараз винесу на балкончик, хай вистигає. Цікаво, що скажуть гості.
Це коли ти думав, що ти знімаєш, а воно не знімалося.
Доведеться другу склянку їсти. О, то він пив.
Ця штука з м'ятою.
Угу. Дякую, Кеп.
Що?
Кеп. Капітан. Очевидність?